Друзі, вітаю глядачів «Української правди». Це формат УП Лайв, де ми аналізуємо важливі події сьогодення, яким може бути рішення Європейського Союзу щодо повернення українських чоловіків за кордоном, якими можуть бути кроки також Валерія Залужного на посаді посла у Великій Британії. І також поговоримо про чи не стане допомога Сполучених Штатів останньою для України. Про все це далі разом з Олександром КРАЄВим, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», долучається до нашої розмови. Пане Олександре, мої вам вітання.
Так, вітаю, добрий день вам.
Пане Олександре, ось дивіться, готуючись до розмови з вами, подивився колонку Оксани Маркарової, посла України в Сполучених Штатах. Вона якраз давала свої роздуми і оцінки щодо подальшої допомоги Сполучених Штатів у світлі майбутніх виборів. Вона каже про те, що не все зосереджується довкола протистояння Байдена та Трампа. Все може також і зосереджуватися на майбутніх виборах до Палати представників і до Сенату. І ви, в принципі, фахівець з американської політики. Що ви скажете, де все ж таки нам чекати, на яких виборах зосереджувати свою увагу як глядачам, спостерігачам та аналітикам?
Все-таки я не можу не погодитися з пані послом, тому що вибори до Конгресу, як показала ситуація останніх 6 місяців, вони визначальні саме в контексті бюджетів, тому що все-таки Палата представників, і це історико-політична традиція США, вона є прикінцево відповідальною за всі бюджетні процеси, які відбуваються. І як би президент Байден не хотів показати свій вплив, як би багато він не говорив про те, що треба бюджет ухвалити і для України, і для Ізраїлю, і для Тайваню якомога швидше, ми побачили, що небажання Палати представників повністю нівелювало будь-яке бажання президента США. Тому так, дійсно, для нас вибори до Конгресу мають таку саму вагу, як і президентські вибори. Президентські вибори є більш показовими, вони є більш публічними, за ними легше спостерігати, тому що це, по суті, кінець кінцем тільки дві людини. Якщо ми кажемо про вибори до Конгресу, ситуація набагато складніша. Це величезна кількість округів. Це 435 конгресменів в Палаті представників, це 100 сенаторів, із яких більше 30 в цьому році будуть переобиратися, тому за ними стежити дуже важко. Але нам в загальному треба тримати в голові декілька трендів. По-перше, якщо очевидно, що президентом буде демократ або республіканець, то найчастіше, як показують вибори останніх 25 років, Конгрес буде хоча б наполовину, але протилежним, тобто іншої партії. Умовно кажучи, виборець, який готовий голосувати за Трампа, не завжди готовий голосувати на своєму окрузі за республіканця-трампіста. Дуже ймовірно, він проголосує за республіканця-консерватора, тому що не всі республіканці є трампістами, якщо ми кажемо про виборців, і дуже часто за Трампа або навіть за Байдена голосують просто тому, що він єдиний кандидат від партії, особливо вибору більше нема.
А от уже всередині партії починається дроблення. Те ж саме стосується Байдена. Не завжди людина, яка на президентських виборах проголосувала за Джозефа Байдена, проголосує за поміркованого проукраїнського демократа на місцях. Вона абсолютно спокійно може обрати цього, як у них себе називають, прогресивного соціаліста, а по суті квазікомуніста, який потім буде казати, що Ізраїль взагалі не та країна, з якою треба дружити, а Україна – це взагалі другий Афганістан, якому не треба давати допомогу. Тому так, вибори для Конгресу для нас так само важливі, як вибори президента, а в аспекті фінансування України навіть важливіші. Тому тренди треба відстежувати і дивитися на обох фронтах. Але поки що до того, як пройде конвенція Республіканської демократичної партії, тобто до середини липня, окрім президентських виборів, нічого такого цікавого публічно в нас не відбувається. Тому ми будемо бачити реальні політичні тренди, реальне змагання до Конгресу ми побачимо якраз з середини літа. Тому поки що спокійно стежимо за президентським протистоянням.
А скажіть мені, вас не здивувала ця публікація, яка була цього тижня, якщо я не помиляюсь, німецьке видання «Шпігель» написало про те, що начебто Мішель Обама замінить Джо Байдена в цій гонці з Трампом, і логіка там продиктована тим, що американський виборець не хоче бачити вікових людей при владі, і ця така негативна тенденція, вона стосується як Байдена, так і Трампа. Ну, для мене ця публікація, якщо чесно, викликала подив. Мені здавалося, що в ній набагато більше від заголовка, ніж від суті.
Абсолютно з вами погоджуюся. Тут два моменти. Перший момент, що на 50% цей заголовок правильний. Байдена можуть замінити. І розмови про це йдуть давно. Причому розмови йдуть про те, яким саме чином це зробити безпечно. Якщо це зробити до конвенції, то демократам доведеться повертатися до праймеріз, а вони не встигнуть це зробити. Якщо це провести після конвенції, коли Байден вже обраний, але тут, мовляв, він відмовляється від свого обрання, від своєї посади, тоді просто комітет Демократичної партії обирає йому заміну. Також це може статися під час самої конвенції, тобто, умовно, в другому турі голосування так звані супервиборщики партії, вони просто кажуть, що в нас нема такої довіри до Байдена, яка є просто виборщиків партії, ми голосуємо за іншу людину. І це може одобрити сам Байден. Тобто такі варіанти є, такі стратегії проробляються. В цьому нічого дивного нема. Дивне те, що вони підняли саме Мішель Обаму. Ну, вибачте, виникає враження, що у Шпігель трохи застаріла інформація. Тому що розмови про призначення Мішель Обами замість Байдена, або як мінімум введення Мішель Обами в команду Байдена на пост віце-президента або на пост радника і так далі, ці розмови були 1,5 роки тому. І якраз тоді Мішель видає свою нову книгу, в неї просто потоком виходить підряд три потужні документалки на Нетфліксі, де вона зараз є продюсером, в неї виходить мегапопулярне інтерв'ю з Опрою Вінфрі, її соціальний капітал різко зростає, і тоді це було логічно, це було очевидно, ну бо її явно розкручували. І логічно було б говорити про таке призначення саме в той період. Але зараз, коли Обама давно ніде не з'являлася, якщо ще півтора роки тому вона була майже на всіх спонсорських вечерях, вона була разом з Байденом на виступах, вона з'являлася на внутрішньопартійних дискусіях, останній рік її там нема. Тобто звідки вони будуть брати для неї рейтинг, звідки вони будуть брати для неї впізнаваність, оце найбільше питання. Набагато легше і більш ймовірно, якщо ми кажемо про заміну Байдена, що це буде хтось з його команди. Тобто той же Піт Бутиджедж, якого дуже давно пророкують на можливу заміну, який, в принципі, зараз іде без значних скандалів, який є дуже і дуже популярним, який свого часу подарував Байдену перемогу на партійних праймеріс у 2020 році, який досі залишається довіреною особою Байдена в межах Кабінету міністрів, який, в принципі, уособлює собою сучасну демократичну партію, тому що він достатньо молодий, йому трохи менше 50, ні, йому трохи більше 50 років, точніше, в нього гарвардська освіта, в нього досвід військової служби, він представник ЛГБТ, він має більше 10 років досвіду в місцевій виконавчій владі, тепер в нього майже 4 роки досвіду федерального рівня виконавчої влади. Тобто є кандидати набагато більш перспективніші, ніж Мішель Обама. І тому, підсумовуючи, повторюсь, 50% публікацій Шпігель правдиві. Байдена можуть замінити, і такі плани проробляються. Але я дуже не впевнений, що це буде саме Мішель Обама, бо насправді це програшний варіант.
Пане Олександре, звернуся зараз до вас як до експерта-міжнародника, не тільки людини, яка профільно займається саме американською політикою. Напередодні з'явилась новина про наказ президента України призначити Валерія Залужного послом у Великій Британії. Тут мені цікаві дві речі, бо Лондон, певно, що найбільш складне місце у світі щодо світової дипломатії. І другий момент, якими ви бачите, певно, що першочергові кроки на цій посаді, бо певно, що за Валерієм Залужним будуть стежити, ну, навіть всі світові СМІ.
Дійсно так і є, але ви попали в точку, бо паралельно з американцями я британцями <laughs> також займаюся, тому очевидно, що тут першими його кроками стане налагодження військової дипломатії. Бо ми бачимо, що британці, вони залишаються в фарватері нашої підтримки. Вони, по суті, цей фарватер і створюють. Тому що, ну, давайте нагадаємо слухачам, що в 22-му році всі поставки нових типів озброєнь спочатку йшли з Британії, а потім з Америки. За тиждень до того, як у нас з'явилися Хаймарси, Британія відправила нам дві установки Марс-2, які є, в принципі, британським аналогом Хаймарсу. Те ж саме було з танками. Першими прийшли челенджери. Точніше, новина про те, що будуть челенджери. Першими з'явилися леопарди, але саме британці розпочали цю дискусію. Саме з Британії приходили перші далекобійні ракети, саме з Британії приходили перші гаубиці. Тому Військова дипломатія Британії для нас є надзвичайно важливою. І зараз якраз на фоні виборів, які будуть в Британії якраз на початку наступного року, на фоні нестабільності консервативної партії, на фоні того, що Британське міністерство оборони каже про те, що їй потрібні більше бюджети, бо вони не те, що Україну сумніваються, як будуть озброювати, вони за своє озброєння не знають, як далі діяти, то якраз дипломат з потужним військовим реноме, з потужним військовим досвідом стане надзвичайно потрібним на цій ниві. І мені здається, якраз його перші кроки будуть стосуватися військової, а точніше збройної дипломатії, збройових коаліцій. Це раз. Друге, так чи інакше, але йому доведеться також працювати і над темою зони вільної торгівлі, яку ми формуємо з британцями. У мене все зависло.
Так. Пане Олександре, продовжуйте, ми вас чуємо і бачимо.
Так, да. Добре, а друге велике питання, яким йому треба зайнятися, це, звісно, зона вільної торгівлі, яку ми з британцями оформлюємо з 2020 року. Це, скоріше, звісно, буде менеджерська його робота, йому треба буде курувати роботу наших експертів, наших економічних дипломатів в межах посольства, але це також той напрямок, який наразі треба активно розвивати. Ну і третє, в принципі, в цьому проглядається певна стратегічна сторона цього питання. Давайте не забувати, що саме Британія є нашим найбільшим лобістом в контексті членства в НАТО. І в контексті підготовки до саміту у Вашингтоні в липні цього року, в контексті, в принципі, можливостей для запрошення України, можливостей для розширення співпраці по напрямку НАТО з Україною, Британія буде якраз тією країною, яка може нас в цьому найбільше просунути. І мені здається, це третє важливе завдання, яким займеться Залужний на посту, це якраз просування України в НАТО всіма можливими і неможливими способами. Якраз через Лондон, якраз через епіцентр нашої підтримки в контексті НАТО це буде зробити максимально вигідно можливо.
Пане Олександре, запитаю вас наостанок. Це питання також хвилює суспільство і маси, воно, що називається, жирним проходить по заголовкам ЗМІ. Це питання повернення українських чоловіків призовного віку до України. Я просто декілька маркерів зараз покажу. Угорщина сказала, що вони не збираються розглядати це питання. У Німеччині там десь 4 дні тому сказали, що це питання, в принципі, можна розглянути, щоправда, без жодних рішень і жодних позицій. В Офісі президента, це словами через рот, Михайло Подоляк сказав про те, що потрібна якась загальноєвропейська спільна позиція щодо повернення українських чоловіків за кордону до України. На вашу думку, в цьому питанні що в результаті зіграє вирішальну роль? Політична воля чи певні, можливо, міжнародні правові механізми, які зараз діють? Бо я не бачу, якщо чесно, формату повернення примусового людей з Європи до України, в країну, де зараз йде війна.
Так, насправді такого формату не існує і, на жаль, ми його не пропонуємо. Тобто, з моєї точки зору, ми маємо діяти класичними дипломатичними методами, класичними дипломатичними лекалами. По суті, нам такі питання треба вирішувати з кожною країною окремо, бо на рівні Європейського Союзу вони не зможуть ухвалити подібне рішення, вони не зможуть ухвалити це в наказовому терміні, тому що, згадайте міграційну кризу 14-17 років, там також не вдалося створити спільну міграційну політику. Вдалося створити прикордонні певні обмеження, але все рівно та ж Угорщина абсолютно по-різному ставилася до мігрантів в різні періоди. Німеччина мала свою унікальну політику, тому ми не зможемо з цим розібратися на загальноєвропейському рівні. Зараз м'яч на стороні України. Ми заявили, що ми би були в цьому зацікавлені, країни сказали, як ви правильно навели, абсолютно різні позиції висловили. Наше завдання зараз, якщо ми все-таки хочемо рухатися з цим проектом, і це, по-перше, треба вирішити на державному рівні. Якщо ми все-таки хочемо просувати цю ідею, нам потрібно почати двосторонні перемовини, щоб це зробити в межах законного, щоб це зробити в межах нормальних процедур, щоб це дійсно, як ви правильно сказали, не було примусовим поверненням, щоб це була домовленість, двостороння домовленість держав про те, яким чином це оформляти. Тобто, чи буде це якась там додаткова мотивація, чи буде це певне обмеження якихось можливостей, чи буде це там робота через консульство, посольство і так далі. Тому що те, що консульство просто закрили надання консульських послуг, ну, скажімо так, це трохи перебільшена реакція на новий закон про мобілізацію, нові плани, які вводилися нашим керівництвом. Тому єдина для нас можливість – це почати двосторонні перемовини. Бо саме в форматі двосторонніх перемовин з окремими країнами ми зможемо висвітлити, як в межах їх правового режиму, в межах їх міграційного законодавства нам можливо стимулювати до повернення цих людей. Тому що найгірше, що ми можемо зробити, це почати ламати цю тему через ногу і примушувати ці країни робити те, що протирічить їх законодавству. Тобто на цьому фоні нам найголовніше не поламати відносини з нашими європейськими партнерами. Тому це завдання складне, це завдання довготривале, але, повторюся, все тримається на двосторонніх домовленостях. Ми можемо вийти на такі домовленості, тільки ми не повинні це робити в імперативній формі, що давайте їх прямо тут і прямо зараз, інакше це міжнародний скандал.
Мені здається, знаєте, я так відреагую на ваші тези своєю, що тут має бути якась одна країна-лідер, за якою підуть всі інші, як за принципом там допомоги Сполучених Штатів, лідерів серед європейських держав, які надають допомогу. Ну, от за тими публічними тезами, що я бачив в публічному просторі, це можна почати з країн Балтії. Чи згодні ви?
Так, абсолютно. Тобто країни Балтії, мало того, що вони, в принципі, нашу проблематику розуміють що найкраще, тому в них, скажімо так, є моральне лідерство в цьому питанні, вони також на кордоні з росіянами, вони також розуміють, яка загроза йде від Росії, вони щонайкраще порівняно з іншими країнами відносно до свого бюджету надавали нам підтримку. Тому якщо це почати з країнами Балтії, якщо це почати з навіть Північною Європою, з новими членами НАТО, Фінляндією, Швецією, бо і там є частина українських біженців, то такі переговори можуть стати драфтом. Вони стануть такий собі рамкою для подальших перемовин з поляками, з якими ця тема буде чи не найскладніша, для перемовин з німцями, для перемовин з Західною Європою. Тобто треба почати з тими, в кого відсоток наших мігрантів відносно невеликий, але при цьому вони чудово розуміють російську проблематику і розуміють, що буде, якщо ми не зможемо оборонятися від Росії.
Пане КРАЄВ, я дякую вам за цю розмову. Для глядачів «Української правди» нагадаю, Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Української призма», був гостем цього ефіру «Української правди». Будь ласка, реагуйте на цю розмову в коментарях та вподобайками під цим відео.